Друзі, ось таку гарну рибку вдалося зробити. Дивіться, як гарно. Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати форель в духовці. Ось отаку купив красуню в Новусі. Дивіться, яка гарна. Ось таку. Що я буду робити? Буду робити її з рисом по дуже хитрому рецепту. Буду зараз все показувати. Також буду додавати до рису і до рибки овочі. Тому дивіться, сподіваюсь, всім сподобається цей рецепт. Першим ділом, що я буду робити, підготую спочатку овочі. Почищу перчик від кісток. Ось отак. Ось отакою соломкою буду різати. Так, перчик є. У мене є цибуля. Цибулю буду нарізати кільцями. Так, цибульку порізав. Далі йде морква, також кільцями. Так, це все порізав. Тепер змінюю місцями. Беру ось таку гарну форель і буду робити на ній ось такі невеличкі надрізи. Вже попередньо я її почистив, зябра дістав і оці всі її діла також. Так, надрізи з однієї сторони, ось отак перевертаю. Те саме роблю і з другої сторони. Так, надрізи я зробив. Тепер беру ось таку форму, беру фольгу і буду робити, скажімо так, човник для рибки. Тепер пергамент роблю те саме. Так, лодочка готова. Тепер що я роблю? Беру ось таку красуню і занурюю цю лодочку. Ось так. Обережно. Ось отак вона добренько лягла. І тепер буду додавати спеції. Додам перцю. Так, добре, ось отак перчимо. Добре. Так. Перчик є. Тепер додам сіль.
Так, так, добре. Всередину. Так, тепер рибку трошки переверну і зроблю те саме з іншої сторони. Додам сіль та перець. Так, ось отак виглядає, виглядає гарно. І ось так даю солі всередину і додам чорного перцю. Так, сіль, перець є. Тепер додаю всередину ось отак цибулю. Ось отак всередину цибульку. Замість зябр ось отак. Так, цибулька є. Так само і морква піде. Ось отак. Так, друзі, що роблю далі? Запитаєте мене, нашу оцю лодочку я зробив. Відповім. Беру тепер рис і ось отак з краєчків засипаю. Рис в мене басматі, я його вже попередньо промив. Зараз ось отак висипаю його. Так, рис є. Ось отак обережно зараз його розрівнюю. Ось отак по всьому. Так, з рибки прибираю. Так. Ось отак виходить гарно. Тепер, що я роблю? Беру родзинки. Ось отак. Є. Солодкий перець. Далі в мене йде броколі. Броколі буду отак відривати просто. Ось отак раз. Обережно поставив. Ось так. Раз. Ось отак обережно. Так, ховатися під лодочку. Раз. Так, раз. Так. Є. Тепер беру оливкову олію. Отак, раз. Так, беру лимон. Так, зараз трошки подвину це все діло, щоб не мішало мені. Так.
Ось отак даю лимону. Ну все. Є контакт. Тепер трошки підсолю овочі, чорний перець. Друзі, тепер додам е, трошки більше від пів стакану води. Рису я давав стакан, трошки більше. Водички дам трошки менше. Ось отак наливаю. Так, раз. Тепер закриваю ось отак зверху лодочку. Обережно, ось отак. Так, тут є. Так, і беру фольгу і закриваю ось отак повністю лодочку. І відправляю в духовку на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Минуло двадцять хвилин і в мене вимкнули світло. Я не дістаю з духовки. Зараз ще постоє п'ятнадцять хвилин і буду вже діставати та показувати вам.
Минуло в загальному тридцять п'ять хвилин. Світла нема. Дістаю, ще не діставав з духовки. Буду показувати зараз вам, що у нас, що у нас виходить. Так, знімаю ось отак обережно фольгу. Бачите, ще не знімав. М, дивіться, навіть рибка трошки прилипла. Показую. Дивіться, друзі, рис. Ось. М. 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 Себе зніму так, світла нема. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім подякував. Ставимо вподобайки та дивимося далі нові відео. Всім до побачення!